Шоста секція, четвертий поверх. Ну, пройдусь, мабуть, швиденько, бо тут не бачу ніяких таких значних змін. Не, не впевнена, що треба втрачати час, тим паче, що я зараз хочу перейти на третю секцію. Просто ми тут були, і я вже тут лишилася. Так, тут все таке мокре, капець. Мокре. Я зависла, вибачайте. Замріялась, не можу зрозуміти, навіщо тут цегла. Судячи по цьому прийому, то то стандартний прийом на верхньому поверсі. Так, так, так. А, я так розумію, що вони розбирають штукатурку тут частково, щоб побачити, в якому стані шов між монолітним пілоном і а, безпосередньо цеглою, але ми пам'ятаємо, що там все погано. А ось дивіться, хочу показати вам, доробили вікно. Бачите? Ну, нагадую, тут у нас ряд цегли, підвіконня стає вище. Ну, навіть для мене високо. Але тут нема стяжки на полу. Нехай я піднімлюсь сантиметром разом з а, внутрішнім оздобленням підлоги. Сантиметрів на п'ять. Буду трошки вище. Ну, таке. Зависоко, чесно, от для мене навіть з моїм метр вісімдесят зависоко. Але нижче, ніж балконні пройоми. Тому, мабуть, ми з вами і звикли до зависоко вікна. Особливо ті, в кого балкони були разом приєдналися до кухні. Так, ідемо нижче.